Всім привіт! В цьому відео я хотів би розповісти, як генерувати скляні кулі з якимось цікавим всесвітом всередині. Але, на жаль, все пішло не так. В закінчення цього відео я мав би розповісти про версію від Automatic, яку я згадував раніше, вона зараз в мене відкрита ліворуч, і сказати мав би, чому саме вона краща. Але треба сказати це на початку цього відео. Хто прийшов саме за промптом, за саме цією картинкою, то promt в описі, ви бачите зараз його на екрані. І дійсно Easy Diffusion з цього промпту генерує ось цю картинку. Але я пропоную все ж таки дослухати до кінця і розібратись, чому саме Easy Diffusion в якомусь випадку підходить для якихось простих задач, але далі все ж таки буде необхідно переходити на версію від Automatic, яка має більше елементів керування, яка має більше можливостей і яка дає більш прогнозовані та, на мою думку, правильні результати. Давайте порівняємо ці дві картинки. Я зараз відчиню цю тут, ось у в'ювері. Зверніть увагу на ось цю частину з небом. Тут є хмари, тут нема хмар. Тут якась чорна пляма, хоча це якийсь човен, який пливе, він тут перешарплений. Цей камінець, ну, згенерований, згенерований, але воно має не таку форму. Бачите, тут так, а тут так. Тут менше піни на воді, тут під кулею також є піна якась, вона більш світла. Тобто ця картинка все ж таки має різницю з оцією картинкою. Також, якщо придивитись, тут гора не така, тут немає туману, який ми бачимо тут. Ось такі дрібниці, але вони є. Також ця гора ось тут не так. Я впевнений, можна ще знайти безліч якихось речей, які наче схожі, але вони не такі. І це не найстрашніший варіант. Насправді я хотів показувати зовсім іншу картинку, але я просто не зміг її згенерувати в Easy Diffusion. І ця картинка мала бути би ось такою. У версії від Automatic є функція PNG-info, де ми закидаємо PNG та можемо повністю з метаданих отримати promt і всі налаштування. Тому я тут просто клацаю Send Text to Image і зараз згенерую саме цю картинку, про яку я хотів розповідати. Тепер перенесемо promt і seed праворуч. Тобто я беру, повністю копіюю promt. Я беру, видаляю negative, тому що його немає тут. І я виділяю seed. Все інше в налаштуваннях у нас однакове. У нас Sampler Karras, Deliberate V2, це наша модель. Тут також стоїть. Сабстепи стоять. І Gaussian Scale також 7,7 і там. Добре, тепер я генерую Easy Diffusion саме з цього промпту цю картинку. Що це? Має бути одна і та сама модель на одних тих самих налаштуваннях, на одному і тому самому промпті має працювати однаково, незалежно від веб-інтерфейсу. Давайте щось простіше, давайте напишемо просто dog. Тобто seed однаковий, seed однаковий, і для перевірки тут також напишемо dog і згенеруємо. Зараз зачекаємось. Ось у нас є песик з п'ятою лапою. Ну, або там в нього немає задньої, і це четверта. І тепер генеруємо цього песика тут. Ну так, він схожий. Він схожий, але в нього нема цієї лапи. В нього по-іншому тут зав'язана ця мотузка. І в нього тут не лапа, а шерсть взагалі. Давайте спробуємо кота. Генеруємо в Easy Diffusion. Я нагадую, що у нас seed один і той же самий, тобто вони мають бути однакові. Ось є такий кіт. Генеруємо тепер версії від Automatic. Також якийсь схожий кіт, але в нього ось тут лапа, а в цього ось тут хвіст. Ну, вони в деталях також трохи відрізняються. Я гадаю, що, можливо, невірно в якійсь із версій стоїть Sampler. Окей, давайте виберемо Euler і тут, Euler A і там Euler A. Генеруємо кота. Окей, ще один кіт. Генеруємо тут кота. А ось тепер вони схожі. Або окей, давайте octopus. Давайте восьминіг тут генеруємо і копіюємо восьминога сюди. Зараз зачекаємо. Ось ми отримали такого. Генеруємо його тут. Так, отримали на Euler. Тобто на простих промптах у нас є розходження в семплері Karras 2. Але невідомо, чи цей також працює на більш складних промптах. Ну, окей, давайте спробуємо там, де promt, який його повністю зламав. Ось я його введу сюди. Буду генерувати, введу сюди. І тут на Euler буду генерувати. Нагадую, що до цього тільки що кіт і octopus були однакові. Ну, зараз, ну, щось схоже, але, ну, воно по-різному працює. Ось з цим я стикнувся під час підготовки цього відео, тому що я вже давно працюю саме в версії від Automatic, але я починав також з Easy Diffusion. Чому саме треба переходити далі на Automatic? Є ще багато причин. І ще одна така вагома, яку я також зараз покажу. Треба взяти, наприклад, ось цю картинку, яка нам сподобалась, перевести в її в input І я розповім про inpaint. Як я вже розповідав раніше, в inpaint ми можемо замінювати якусь частину кадра. І нам, наприклад, заважають ці камінці, і ми хочемо їх позбутися. Тому я маю просто їх замалювати, зробити на них маску і завершити це все написанням промпта, в якому просто напишу море, хвилі, маю отримати саме штуку без каменів. Окей, зберігаємо. Пишемо тут просто або залишаємо Sea Waves, negative prompt ніякого нема. Ну окей, давайте згенеруємо. Так, бачимо, що воно навіть на тому ж CD замінило це на море. Я все ж таки включаю рандом. І що я буду робити? Наприклад, мені постійно в цій картинці потрібно щось міняти. Я хочу цю частину, цю частину, хочу небо замінити, хочу ще щось. І я постійно ось переганяю це як в input inpaint, іду в inpaint, тут я хочу там ще море там поміняти. Окей, роблю версію. Далі я хочу там буду замінювати, наприклад, тільки ось цю хвилю. І знову кидаю це в inpaint, клацаю, іду в inpaint і прибираю все. Там або erase видаляю цю частину, а ліворуч залишаю. Хочу замінювати тільки частину ось цієї хвилі. Робимо варіант. Так, хвиля замінилась, але я, наприклад, хочу, щоб вона була більш гладкою, просто напишу море, але все рівно я переганяю в inpaint, ще раз роблю варіант. Тобто я розповідаю про стандартну роботу, як я працюю, наприклад, в Stable Diffusion, коли мені якась частина не подобається, але зверніть увагу, що сталося з картинкою. Я зараз просто відкрию цю картинку, яка була після там п'ятого inpaint в Photoshop. Дивіться, як це виглядає в Photoshop. Ось я зараз виключаю, включаю. При кожній ітерації, коли ми робили inpaint, Easy Diffusion брав і чомусь цю частину чи шарпив, чи щось він змінював, якісь елементи додавав. І вона стала настільки страшною, вона повністю знищена. Тобто єдине, що в цьому кадрі в нас нормальне, це ось ця частина хвилі, яка залишалась з останнього inpaint, яку він згенерив останній раз. А це все стало побитим і нікому не потрібним. Тому, коли я отримав такі зображення, мені доводилося ще заганяти їх в Photoshop. І, наприклад, коли я не хотів там камені, то я просто видаляв все, крім того, що мені було потрібно. Ну, тобто робив ось так, скажімо, да? Щоб отримати не побиту, не пошкоджену картинку. І саме це стало причиною мого переходу від версії Easy Diffusion до версії Automatic. Я все ж таки хочу повернутися до теми нашого відео та більш детально розглянути promt для генерації цього зображення. Візьмемо цю версію від Automatic Stable Diffusion. Як ви бачите, тут Все так само, можливо, трошки інше розташування. Тому, що ми бачимо? Ми бачимо саме острів, який знаходиться в скляній сфері. Island with house inside glass sphere. Далі я писав, що треба якісь скелі, треба хмаринки, треба туман, треба якесь складне приломлення, тобто refraction. Чому ми пишемо refraction? Щоб отримати саме це скло. Також для скла використовується caustic. Можна перенести, до речі, на новий рядок. Це також чого не можна було робити в Easy Diffusion. І Ctrl-Enter тут у нас для генерації зображення. Давайте приберемо щось, щоб було зрозуміло, як воно впливає. Я рекомендую відразу прибирати Negative Prompt і генеруємо. Зробив таку картинку, вона більш туманна, нечітка, але також доволі цікаво. Навіть скло стало трошки краще. Також тут використаний доволі потужний такий токен, це Gold Time, це саме захід сонця, ось такі золоті часи. Давайте я також приберемо, щоб зрозуміти, що буде, коли він не працює. Так як я заявив, що там мають бути хмари, то це пасмурна погода, але Stable Diffusion ось генерить доволі чітко. Якщо ми напишемо тут ніч, це буде ніч, пишемо night. І також я хочу сказати, що далі йде частина взагалі речей, які можна вводити в окремі стилі. Я про стилі буду розповідати окремо, але просто знайте, що є частина промпту, яку можна виводити ось в окремі стилі, які можна потім використовувати, не прописуючи їх тут, а просто вибираючи зі списка. Також їх тут два є. Цього немає в Easy Diffusion. В Easy Diffusion є тільки ось ця частина, наче зі стилями, але вона додає один токен з prompt. Ви, звісно, можете прописати в custom трохи їх більше, але тут це все набагато зручніше. Так, якщо можна завантажувати, ну, от, наприклад, в мене є стиль негатив, я можу завантажити, і він буде відкриватись прямо тут. Прибираю, генерю тепер ніч. І тепер у мене щось схоже на ніч, але щоб воно було повністю ніч, треба написати, що це Dark Shot, мабуть. І ось так згенерувати. Ну, не сильно воно стало темніше. Також з'явилася якась ось відірвана штука. Це, до речі, також лікується negative prompt ом. Ось цим Add Details, який у мене. Просто вмикаю.
Ну так, полікувалось і трохи змінило саму картинку. Тобто ці токени я вже використовував в попередніх речах: це Ultra Wide Angle, In Focus, Dark Epic Background, Hyper Details, Lighting Art, Cinematic, Insane Details, Intricate Details і Hyperdetailed. Треба розуміти, що всі вони додають деталізацію, але всі вони щось роблять, і навіть якщо в мене тут ще один hyperdetailed є, окей, я його видалю, але на цьому ж промпті ми будемо отримувати якийсь інший результат, і він буде відрізнятися від попереднього. Ось я показую різницю, це те, що було згенеровано з Hyperdetailed, це видалив я їх. І тепер я ще можу видалити, наприклад, цю частину додавання деталей і згенерувати ще якийсь варіант, щоб було зрозуміло, що деталізація працює. Ви можете самі експериментувати далі. Ще я маю сказати із зручного, що ми можемо використовувати в версії від Automatic, це саме виставляння пріоритетів. Тобто я от хочу, наприклад, ніч і Dark Shot збільшити пріоритетність. Я можу просто зажати Ctrl, поклацати вверх і так само збільшувати вплив саме цих токенів на формування картинки. Що треба зменшити, наприклад, я не хочу, щоб це був clouds, я беру Ctrl вниз і зменшую там до 0,7. Також я хочу менше каменю, наприклад, взагалі там 0,4. І на тому ж самому сіді я генерю картинку, дивимося, що це дає. Ну так, стало темніше, стало більш нічний якийсь варіант. Я ще можу навіть дописати сюди Moon. Ну, тепер взагалі темно. Ставимо тут 1.1. Я також хочу повернути всі деталі. Все, що було написано після Cinematic. Ось копіюю їх, додаю і спробуємо так згенерити. Ось результат. Не бійтесь ось цих речей, які схожі на watermark, це я вже казав. Якщо нам це подобається, виглядає досить непогано. Ми також це все можемо перевести в inpaint, так як це було і в тій, і в версії Easy, і в inpaint просто намалювати маску, якою будемо це все затирати. Ось цю, ось цю штуку. І клацаємо тут Generate. Ось ми отримали такий результат. Далі ми можемо збільшити цю картинку, перейти до Extras. І ми тут маємо обрати, яким апскейлером збільшити. Цей дає більш чіткий результат, цей дає трошки розмитий результат.
Але і той, і той працює швидко. Також є ще апскейлер, який аналізує всю картинку, але працює доволі довго, ну й дає результат ще трошки кращий. Ось фінальна нічна картинка. Завершити відео хочу порівнянням двох версій від Automatic та Easy Diffusion. Перше, ви вже бачили, що в Easy Diffusion, скоріш за все, якась біда саме з семплерами, або вони неправильно названі, або ще щось. Але повторити це саме, що і в версії від Automatic, яка показує більш правильний результат, дивлячись на promt, в довгих промптах це майже неможливо. Другий основний недолік — це як б'є картинку inpaint. Я це показав також. Ще що не подобається в Easy Diffusion, а в Automatic це зроблено і реалізовано більш краще, це саме Image to Image вкладка, де в нас окремо у кожного є свій promt, окремо у кожного ми можемо робити налаштування, і це все незалежно від text to image. Тобто, якщо я щось тут прописую і працюю окремо, це не впливає на promt нашого основного text to image. Наступним недоліком Easy Diffusion це є саме керування пріоритетністю, впливом за допомогою контрола я можу легко і швидко змінювати цю пріоритетність, в Easy Diffusion це не працює. Також варто зауважити про функцію PNG-Info. Версія від Automatic в кожну картинку записує метадані в EXIF файлу, і, затягуючи сюди просто файл, ми отримуємо всі дані, всі налаштування тут. Відразу одною кнопкою можемо переганяти ці дані в наш блок генерації і генерити таке саме зображення. Наступне, що відсутнє, і воно також є важливим, це відсутність мутації. Якщо ми пишемо токен, двокрапка токен, потім двокрапка і ітерація, з якої починати генерацію другого токена. Наприклад, я пишу в квадратних дужках pig, двокрапка dog, двокрапка 10, закриваю квадратну дужку і генерую. Якщо подивитись, що буде генерувати Stable Diffusion, буде спочатку генерувати 10 ітерацій свиню, а потім ще 12, бо має стоїть 22 степи, собаку. Отже, ми отримали свинособаку. А свинособак в Easy Diffusion робити не можна. Якщо ми напишемо цей promt сюди, вимкнемо inpaint, свинособаки в Easy Diffusion не виходять. Ось, він ігнорує, підсунув нам свиню. Також я показував, як працює апскейлер в цій версії, і видно, що ми можемо вибирати. Ми можемо скейлити не тільки там 4 рази, можемо в 1,5, 2, 2,5. Також можна послідовно скейлити двома апскейлерами.
І це буде набагато краще і зручніше, і більш керованіше, ніж саме тут. Є багато функцій в режимі Image to Image, в якому ми можемо додавати частину зображення з боку, або можемо використати апскейлер, який буде робити апскейл по тайлам з додаванням деталізації. Також зручні речі для отримання більш деталізованих здорових картинок на базі малої згенерованої. Також варто зазначити відсутність екстеншенів. Для цієї версії від Automatic можна з GitHub качати ще додатково багато екстеншенів, які додають якісь речі, чого немає саме в Easy Diffusion. І останнє в моєму списку, але, звісно, не останнє взагалі, це Train, відсутність функції навчання нейромережі з додаванням якихось своїх зображень і використання їх в своїх генераціях. Але, звісно, в версії від Automatic є свої недоліки. По-перше, що мені зовсім не подобається, це малювалка в скетчу. Наприклад, ми перекинемо зараз це в InPaint. Ну, ви бачили, яка вона страшна. Тут немає що видалити, немає. Є тільки режим малювання, але немає делету. І взагалі вона ось така. Також, чого немає в версії від Automatic, це черги, в яку стають наші картинки, які згенерувались. І це доволі зручно, але я просто окремо тримаю браузер, в якому відкриті всі згенеровані картинки, і там їх можна і бачити, і менеджерити, і при потребі перетягати в PNG Info, щоб отримати promt або працювати з ними далі. Хочу зауважити, що я також починав із версії Easy, а потім перейшов, коли це стало необхідно. Вона простіша для розуміння, а те, що ви в ній навчитесь, можете використовувати і далі.